Про головне події в Харкові та області 3 квітня. 5 масованих атак безпілотниками по Харкову здійснили росіяни за тиждень. Про це заявив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Черговий наліт ввечері 2 квітня тривав понад годину. За цей час містяни нарахували понад десяток вибухів. За оцінками прокуратури, було не менше 14 влучань. Здебільшого летіло по промисловій зоні Київського району міста. Також удари прийшлися поруч із приватним сектором, через що пошкоджені фасади будинків і повилітали вікна. У центрі міста декілька шахедів впали на відкриту місцевість поблизу одного з кладовищ. Ще один безпілотник залетів у підземний пішохідний перехід у районі Сокольників. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що удар прийшовся по сходах. Крім Харкова, дісталося Черкаській Лозовій і Дергачам. У Черкаській Лозовій горіли залишки безпілотника. У Дергачах поранення дістав 57-річний чоловік. Вибиті вікна та пошкоджені фасади будинків. Генштаб ЗСУ заявив про порушення Росією умов енергетичного перемир'я. Зокрема, в Генштабі повідомили, що в останній декаді березня агресор неодноразово атакував енергетичні об'єкти в Харківській області. При цьому Сили оборони України неухильно дотримуються домовленостей, яких досягли за участю США, та не завдають ударів по енергетиці на території РФ і в межах тимчасово окупованих регіонів України. Окупанти просто зараз можуть готувати удар по одній із ТЕЦ у Харкові. До такого висновку прийшов Центр протидії дезінформації при РНБО України. Фахівці проаналізували повідомлення ворожої пропаганди. Зараз російські джерела поширюють фейк про те, що нібито українські військовослужбовці звозять до складських приміщень однієї з генеруючих електропідстанцій Харкова військові вантажі. Згідно з фантазіями загарбників, підвезення вантажів відбувається в темний час доби, а біля складів ТЕЦ встановлена цілодобова воєнізована охорона. У ЦПД РНБО відзначили, ворог вчергове вдається до тактики інформаційного алібі, щоб виправдати свої злочини. А саме росіяни превентивно оголошують військовою ціллю об'єкт цивільної інфраструктури, щоб згодом завдати по ньому ударів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.